Виставка з Україною в серці Константина і Наталії Малярчуків, митців зі Львова, була відкрита в переддень Покрови. І до десятого листопада вона буде функціонувати в Українському домі. Чим цікаві ці люди і чим цікава ця виставка для Тернополя? Вперше тут, в Українському домі, перед день такого величного свята і в період святкування нашого основного українського свята козацтва і воїнів УПА, були представлені графічні роботи до відомого роману Василя Шкляра «Залишенець» або «Чорний ворон». Це перше е, ілюстрації Константина Малярчука, який відомий більше як архітектор. Ну, я вам скажу, е, тернополяни чи звикли до великої слави, чи вони просто не розуміють, хто до них приїздить. Тому що приїхав Константин Малярчук, це той самий Малярчук, який був архітектором пам'ятника Шевченка у Львові, який стоїть напроти оперного театру. Той самий Константин Малярчук, який архітектурно вирішував пам'ятник Білозіра, Івану Підкови і Андрію Мельнику. Це архітектор з великої букви, який вперше представляє графічні роботи у нас в Тернополі.